Більше ста учнів ліцею номер вісім сьогодні не прийшли на заняття. Загалом тут майже шістсот дітей. Школа повернулася на навчання після канікул в понеділок, сімнадцятого січня. З того часу на дистанційне перевели три класи.
На сьогоднішній день в школі немає одинадцять вчителів. На одинадцяту годину було четверо підтверджених ковідних. Зараз уже ще одна, прийшло мені повідомлення, що підтверджена. І зараз на даний момент є шестеро дітей, яких є підтверджений ковід. Я думаю, що набагато більше, тому що не всі діти робили тести. Є батьки, які мають підтверджений тест, зразу діти на самоізоляції, але діти не мають того підтвердженого тесту, відповідно, ми їх не зараховуємо до хворих на ковід.
Керівник ліцею каже, через поширення хвороби на дистанційне переходити треба.
Це було би правильно, тому що просто я бачу по себе по невеличкій школі ріст, причому ріст такий стрімкий. Це в березні двадцятого року було е, незрозуміло, що робити на дистанційці, а зараз, зараз не складно.
Сьогодні зранку двадцять сім тисяч дітей не прийшли до школи, повідомив міський голова Львова. Понад десять тисяч учнів Львівської громади хворі, з них мають ковід чотириста тридцять троє, грип чи гостру респіраторну вірусну інфекцію десять тисяч сто тридцять три. Дітей, які хворіють на ковід та ГРВІ, побільшало, розповідає лікарка першої міської лікарні імені князя Лева.
Головними симптоматикою цього захворювання в дітей є підвищення температури тіла, є кашель, нежить, ну такі респіраторні явища. Зазвичай дуже велика кількість зараз маленьких дітей, власне, навіть до року. Так, батьки яких хворі на ковід, автоматично діти також хворіють.
Одразу визначити, чи в дитини ковід чи ГРВІ, складно, бо симптоми дуже схожі. Відтак лікарі роблять тест.
Коронавірусна інфекція – це є вірус. І він проявляється так, як звичайний вірус, такими ж схожими симптомами. Ну, що може насторожувати контакт дитини з хворою, хворою особою?
Через те, що більше дітей почали хворіти на ковід, з понеділка двадцять четвертого січня старшокласники переходять на дистанційне навчання на два тижні.
З понеділка будемо приймати рішення стосовно молодшої школи. Також відправляємо на дистанційне все позашкілля. Немає великої захворюваності в цілому по місті. У нас взагалі по місту Львову на сьогодні триста чотири хворих. Але є серйозний ріст захворюваності серед дітей. Тому велике прохання, якщо маєте симптоми, ви чи ваші діти, хоча б невеликі, нікуди не йдіть.
Переходять на дистанційне навчання не лише учні Львова. Вчитимуться віддалено і в обласних школах, якщо більше як п'ятдесят відсотків дітей та персоналу буде хворіти. Однак остаточне рішення про перехід на дистанційне навчання мають ухвалювати на місцях в громадах, повідомляють на сайті Львівської облдержадміністрації. Ірина Ферен, Тарас Фомін, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.